Він дав дуже гарного відкоша Катерині II. Катерина II, як ми знаємо, скуповувала. Це реально так. Вона платила дуже великі гроші, пропонувала прекрасні умови задля того, аби українські філософи, науковці, медики, художники, поети, піснярі, письменники переїздили до Москви чи до Санкт-Петербурга. Там Катерина II їх брала на утримування задля того, аби вони писали те, що їй потрібно, зреалізовували ось цей імперський наратив. І справді багато хто з українських чи художників, чи науковців, чи публіцистів таки не мали такої позиції, яку мав Сковорода, і продавалися, називаємо речі своїми іменами. Сковорода був не такий. І коли Катерина II послала посланця з Москви задля того, аби розшукати цього Григорія Сковороду, тому що він був просто невловимий. Знайшов його цей посланець, коли Сковорода сидів біля дерева, сперся об це дерево і грав на сопілці. Біля нього вівця була. Приходить цей посланець і каже: "Тебе шукає сама Катерина II, прошу, їдемо до Росії, їдемо туди". Сковорода так на нього подивився і сказав, що йому сопілка і вівця дорожче царського.